Мої вітання, шановні глядачі. У прямому ефірі «Відкритий діалог». Сьогодні п'ятниця, 20 травня, і я представляю гостя нашої студії, це міський голова Черкас Сергій Олегович Одарич. Вітаю вас, Сергію Олеговичу.
Доброго вечора.
Шановні глядачі, запитання сьогоднішнього інтерактиву звучить так. Чи візьмете ви участь у проєкті «Фейсвол. Обличчя Черкас», приуроченому до Дня міста, який відбудеться 4 червня? Якщо ви тільки плануєте взяти участь у цьому проєкті, телефонуйте за номером 35 03 55. Якщо ви вже сфотографувалися, телефонуйте за номером 35 31 64. Якщо вас не цікавлять подібні заходи, тоді телефонуйте 37 27 10. Всі дзвінки на інтерактив безкоштовні і результати опитування не є репрезентативними. Сергій Олегович, днями Київський апеляційний суд прийняв досить цікаву ухвалу стосовно оцінки землі. Яка була передісторія цього рішення?
Ну, якраз Київський апеляційний суд прийняв нецікаве рішення, справедливе, зрозуміле, абсолютно справедливе рішення прийняв.
Ви вважаєте?
Справа в тому, що цікаві рішення приймалися у нас перед Новим роком. От, у нас є такий цікавий суддя Соснівського районного суду, пан Грабовий, який завжди відрізнявся цікавими рішеннями. Якщо подивитися на всіх суддів Соснівського районного суду, подивитися їхні справи, то у нього найвищий відсоток тих справ, які потім скасовуються судами вищої інстанції. Там є дивовижні рішення, і, зокрема, було дивовижне рішення, якщо не помиляюсь, 29 грудня минулого року про <clears throat> винесення ухвали про зупинку дії оцінки землі в місті Черкасах і про зупинення дії нових орендних ставок за землю. Цікаво, що це рішення було прийнято про затвердження нової оцінки землі і затвердження нових <clears throat> ставок плати за оренду землі. Воно було прийнято ще в травні місяці. І ми поступили, я вважаю, дуже чесно і відкрито, коли ми впродовж майже року розробляли ці ставки, замовляли, проводили нормативну оцінку землі, обговорювали, публікували ці проекти рішень, зустрічалися з орендарями, прийняли рішення і дали 7 місяців до введення в дію цього рішення, для того, щоб всі представники бізнесу, всі, хто користується землею, могли в разі потреби переглянути свої якісь ділянки, відмовитись, можливо, від чогось зайвого і таке інше.
Плани, напевно.
І тут виявляється, що 7 місяців ніхто нічого не говорив, всі мовчали. От, і раптом перед Новим роком, за день до вступу в дію цього рішення, бо це рішення набувало чинності з 1 січня 2011 року, з'являється ухвала суду. Причому з'являється воно на підставі клопотання підприємця, який звернувся до суду, що от міська влада нам встановила нові такі орендні ставки, оцінку землі запровадила, тому прошу скасувати ці рішення. Саме цікаве, що в результаті цих рішень, які з 1 січня набувають чинності, цей підприємець, який звернувся до суду, майже в півтора рази повинен платити менше, ніж платив до 1 січня 2011 року, але, очевидно, підприємцю хотілося платити більше, тому він і звернувся до суду, <clears throat> щоб він захистив його бажання платити більше.
Дивна логіка.
В подальшому теж відбулися цікаві речі. Була винесена ця ухвала, зупинення рішення міської ради, а далі судовий процес не продовжувався. Далі відбулось перше засідання, суддя Грабовий зібрав всю цю справу і її дружно відправив на експертизу на невизначений термін. Тобто, можливо, на 2, на 3 роки, скільки вона буде тривати, невідомо. Справа не розглядається, нікуди не рухається, а рішення міської ради зупинені.
Ось так.
Більше того, в перші дні нового року, буквально, по-моєму, 3 січня чи 4, в перший же робочий день, ми оскаржили його ухвали. Процедура оскарження в апеляцію відбувається за нашим законом яким чином? Ти подаєш апеляційну скаргу тому судді, який розглядає цю справу, і цей суддя за законом повинен невідкладно спрямувати цю заяву нашу і справу в апеляційну інстанцію. Як виявилося, в 2 місяці суддя Грабовий не передавав апеляційну скаргу нашу до Київського апеляційного суду, чим грубо порушив законодавство, тобто тримав заморожений. Якщо подивитися в підноготну, так би мовити, цієї справи, а я трошки знаю про те, хто замовляв ці рішення, хто знаходив підприємця, який буде скаржитись, і хто в цьому зацікавлений.
Може, назвете конкретні прізвища?
От, це представники земельної мафії, які впродовж багатьох років відводили вільні земельні ділянки на свої структури. І далі чекали, коли з'явиться хто-небудь, який-небудь інвестор, який буде зацікавлений у землі. І далі йому продавали. Тобто за безплатно відводили собі в оренду, а потім цю фірму, на яку відведена була земля, цей пустир, <coughs> продавали вже за достатньо серйозні гроші.
Зрозуміло.
Як приклад, я вам можу назвати, це не є секретом, в такий спосіб була передана в оренду земля от 6 гектарів біля долини Троянд берега. Відведена на фірмочку, близьку до тодішніх депутатів міської ради. 3 чи 4 роки вони чекали, поки знайдеться клієнт, і далі за 900 тисяч доларів Ця фірмочка з правом оренди була продана цьому інвестору.
Непогано.
От. Місто отримало нуль, місто отримало пустир, який не освоювався, хоча за цей час, я переконаний, за ці там 5-6 років знайшлися б люди, які б освоїли, які б зробили там якийсь відпочинковий комплекс, які б зробили там якісь спортивні майданчики і тому подібне. Але цього всього не робилося, тому що ця земелька, ці 6 гектарів трималися просто в пошуках, кому б її продати.
Ну, разом з тим ми бачимо, що скільки було дзвінків стосовно засміченості цієї ділянки і листів тощо.
Безумовно. От. І таких ділянок досить багато по місту було набрано свого часу. І ті рішення, які ми прийняли, вони в першу чергу не спрямовані проти отакого утримання землі, тому що навіть за порожню землю треба платити ринкову ціну. І ті зміни, які ми прийняли, якраз і передбачають, що за порожні неосвоєні землі теж треба платити. Тобто стимулювати: або освоюйте, або повертайте назад місту, щоб місто далі дбало і освоювало ці землі.
Зрозуміло.
От. Тому ось така ситуація. Що стосується конкретно тих бізнесів, тих орендарів, то насправді рішення для них є вигідним. Я просто тут попробую, можливо, намалювати три картинки, які на сьогоднішній день є. Тобто, якщо ми візьмемо от ситуація, яка була до 1 січня. Оце у нас 1 січня 2011 року. От була базова ціна землі, вона не переглядалася з 2001 року. І були різні ставки орендної плати. Найнижча орендна ставка, от вважайте, вона підвищувала базову вартість землі там в 3 рази. Тобто підприємець платив 3%. І максимальна ціна, яка використовувалась для комерційних об'єктів, це 7%. Тобто по-різному платили різні суб'єкти господарювання. Виробництво, заводи, скажімо, платили по базовій там 3%. <coughs> Магазини, там, базари платили по 7%. Що відбулося, коли ми прийняли рішення? Ми підвищили майже вдвічі, провели переоцінку землі, вона, базова вартість її зросла. При цьому ми опустили для всіх орендну ставку до 3%, тобто 3%. І ті, хто платив 7, ті, хто платив 8, ті, хто платили 5, 6, і вони теж 3%. Тобто всі суб'єкти бізнесу стали в рівні умови, платити по-рівному. Що відбулося зараз? Коли суддя Грабовий заморозив рішення, виніс ці ухвали, апеляційний суд скасував одну із його ухвал про невизнання нормативної оцінки, про оцінки землі. Виявилося, що станом на сьогоднішній день базова оцінка землі ось така, і при цьому діють ось такі Ставки, старі відсотки залишились діяти, тому що рішення про опускання, зменшення відсотків, яке прийняла міська рада, суддя Грабовий зупинив.
Тобто старі відсотки діють.
І тому сьогодні підприємці змушені платити не оцю суму, оцей розмір, а ось цей розмір.
Ясно.
Завдяки судді Грабовому, який лобіює інтереси тих людей, які нахапали земель і не хочуть платити ринкову ціну, чекаючи роками, коли з'явиться який-небудь покупець.
Земельне питання справді непросте. Пропоную глядачам телеканалу переглянути і пригадати, як і з якими труднощами приймалося рішення про зміну нормативної грошової оцінки землі.
Травень 2010-го. У сесійній залі розпалюються неабиякі пристрасті. На порядку денному питання переоцінки черкаської землі. Міські посадовці наполягають, один квадратний метр має коштувати не 69 гривень, а 127, як того вимагає закон. Як компенсацію орендну ставку пропонують навпаки зменшити до 3%. Кулуарні перемовини та обговорення в сесійній залі напружені. Позицію частини міських обранців оголошує тодішній депутат Микола Стрижак.
Практично зібрали всі депутати, які мають приватний бізнес і знають, як рахувати кошти, і коли приходить кінець місяця. Великий спір <clears throat> був, чи приймати взагалі.
Це хороша дуже аргументація, я думаю, на вибори слугує, коли своїми меркантильними інтересами займаються депутати із посвідченням депутата. І виникає питання, чи вони народні депутати, чи вони від свого бізнесу депутати.
Зрозумівши неминучість ухвалення рішення, депутати-бізнесмени задіють план «Б». Вони намагаються відтягнути набуття чинності нових тарифів якнайдалі. У мерії говорять про 1 липня. Якби це сталося, міська скарбниця вже у 2010 році потовщала б на додаткових 5 мільйонів гривень. Компромісним рішенням стає дата 1 січня 2011 року. Утім, вже наприкінці грудня один із підприємців Черкас взявся оскаржувати ці рішення міської ради. І Соснівський райсуд призупинив дію нових тарифів. Однак міська влада в Київському апеляційному суді відстояла нову нормативну грошову оцінку землі. А долю орендних ставок знову вирішуватиме апеляційний суд. Туди мерія подала позов.
В зв'язку з цим, казалось би, можливо, це можна розцінювати навіть як вигідне становище для міської ради, оскільки це ну, величезне поповнення бюджету. Але, усвідомлюючи серйозність ситуації, міська рада в даному випадку відстоює інтереси саме підприємців.
Ми продовжуємо оскаржувати ухвалу судді Грабового і про призупинення другого рішення про ставки оренди. Сподіваємося, що Київський апеляційний суд так само визнає її незаконність і рішення про зменшення ставок орендної плати за землю також буде відновлено його дію.
Якби новації запрацювали з початку року, бюджет Черкас у 2011-му поповнився б додатково на 30 мільйонів гривень.
Шановні глядачі, ми працюємо у прямому ефірі. І якщо ви маєте своє запитання до Сергія Олеговича Одарича, телефон студії 37 53 33. Також триває інтерактивне опитування стосовно вашої участі у проєкті, приуроченому до Дня міста, який називається «Фейсвол. Обличчя Черкас». Якщо ви плануєте взяти в ньому участь, телефонуйте 35 03 55. Якщо ви вже сфотографувалися і виготовили плитку для участі в цьому проєкті, телефонуйте 35 31 64. Якщо ж проєкт вас не зацікавив, все одно телефонуйте 37 27 10. Результати інтерактивного опитування не є репрезентативними. Сергію Олеговичу, планувалося, що цьогоріч міська рада залучить до бюджету 90 мільйонів гривень плати за землю. Яким чином і в який бік зміниться фактичне наповнення внаслідок таких рішень судів?
Ну, важко сказати, бо судові процеси, судові дискусії, спори, вони ще тривають. Тому коли вони завершаться, поки що невідомо. Але можна вже сьогодні говорити, що завдяки рішенням судді Грабового бюджет недоотримує близько 10 мільйонів гривень. Це як мінімум. Якщо ці процеси ще далі будуть тривати, затягнуться до кінця року, то близько 20 мільйонів гривень міський бюджет недоотримує грошей. Причому я хотів би звернути увагу, ще раз повертаючись до цієї діаграмки, яку я малював, от я просто наведу приклад. В чому була несправедливість попередніх рішень, які от ще з 2001 року тягнулися в платі за землю? В тому, що частина платила мало, а частина таких самих орендарів платила багато. От наведу як приклад, от, скажімо, я просто взяв от на 30 років перемоги конкретну от земельну ділянку, яка використовується з комерційним призначенням. От. Людина тут платила 600, оце було десь 600 гривень орендна плата, 600 тисяч гривень за земельну ділянку протягом року. Отут в результаті того, що ми переглянули і опустили для всіх суб'єктів господарювання ставку оренди до 3%, виходило 400 гривень.
400 тисяч гривень мається на увазі.
400 тисяч гривень, так.